Вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці членкиня спілки літераторів «Славутич» Наталія Лікаренко презентувала свою нову дитячу книгу «Світло Різдва».
Зараз вже вкотре настала зима, яка не приносить нам задоволення, тому що своїми снігопадами буде тільки заважати нашим захисникам. Вже вкотре ці різдвяні свята промайнуть повз нас просто непомітною тінню і перетворяться просто в перегорнутий лист календарю. Але такі наші реалії, і ми дорослі, але дітки, ми маємо зробити все, щоб дітки це не відчули. Ми маємо створити для діток свято. Дітки мають мріяти, загадувати бажання. І саме про це моя книжка.
Письменниця не лише розповіла про свій новий творчий доробок, а й поділилася думками про те, як важливо дарувати дітям віру в чудеса навіть у найскладніші часи. Ця історія розповідає про маленьку дівчинку, яка через війну втратила усі свої дитячі бажання, віру в добро і чудеса. Але завдяки казковим пригодам і силі різдвяного духу її серце знову наповнюється надією.
Надихнула мене прототипом моя онучка, яка дуже болісно переживала мобілізацію свого татка. І коли я її запитала, що ти хочеш, щоб тобі Миколай приніс на Різдво, а вона відповіла, що я не хочу нічого, я хочу, щоб закінчилась війна і додому повернувся тато, а він усе мені купить. Це болісне питання для усіх наших діток. Тому я вирішила написати цю книжечку, щоб дати діткам якусь надію, щоб вони повірили в те, що дива існують, що добро обов'язково переможе зло.
Ідея створення цієї книги у Наталії виникла давно, і цієї зими книга нарешті побачила світ.
Я хочу подякувати своєму брату, який втілив цю мою мрію в життя. Він воїн-захисник, він президент бійцівської ліги «Шторм» нашого міста, Помазунов Сергій. На днях він профінансував і подарував цю книжечку усім шкільним бібліотекам міста і усім дитячим садочкам, щоб діти мали змогу прочитати, щоб діти могли повірити в дива. Кольорові ілюстрації я знайшла художника в інтернеті, а різдвяні розмальовки зробила наша кременчуцька письменниця Ірина Залюбовська, художниця.
«Світло Різдва» – це більше, ніж просто книга. Це нагадування про те, що добро і надія завжди перемагають зло. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.